Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписали вподобайку, продовжуємо грати. Так, як я розумію, у мене обидва, ви обидва закінчили працювати. Я б хотів би... Так, тут все поле засіяно. Можна ж через мапу подивитись? Так, засіяно. Так, зростання, склад ґрунту, гарячі точки. А, а по-доброму подивитись не можна? Так, ти... Ой, я тебе десь приберу. І друге поле я хочу також удобрити і далі поскіпати час, можливо. Я не знаю, як тут це працює. Так, ти. Доброго вечора. Це поле повністю засіяне, сподіваюсь. Добре, на п'ятдесят, п'ятдесят. А що? п'ятдесят відсотків це погано чи хорошо? Потрібне вапно, потрібне коткування і бур'ян малий. А, а що мені з цим робити? Я не знаю. Так, складу оприскувач. Чи ні, розкласти назад, бо я ще наступне поле, поле буду сіяти. Він окей. Я просто... На. Все найняв працівника. Чому я так само, як працівник, не можу автоматично закуповувати обладнання? Ну, в плані, він сам автоматично закуповує собі о, добриво. Вапно, коткування, бур'ян. Що робити з вапном? Що з коткуванням робити і що з бур'яном робити? Да, воно хоча б підписує, що йому треба. Окей, дякую. А, давайте припустимо, може використаємо контракти, щоб подізнаватись, що, що, що як робити. Так, будь-яким добривом. Е, не цікаво. Також не цікаво. Забирати урожай на полі не цікаво. А, тут воно ж підписано. Збирання врожаю, збирання каміння. Це, до речі, цікаво. Культивація. Не цікаво. Оприскування. Гербіцидом. Що таке гербіцид? Це для чого? Ну, це добриво, як я розумію. Прополка. Давайте ось це, яке побільше. Пробіл. Так, контракт успішно розпочато. А орендована техніка чекає вас на м- у магазині. Не забудьте поповнити обладнання. Окей. О, ось тут. Це контракт на прополку. Як я розумію, ця орендована техніка вже прям моя. Чи можу я цією ж технікою зробити прополку своїх же полів? Так. Як ця прополка... Так, окей. шістдесят шість і сімдесят вісім. Мені здає... Блін, знаєте, що я зробив? Я взяв два контракти. Так, сімдесят вісім, шістдесят шість. Виїжджаю і ліворуч. Якщо вже взяв контракти і орендував вже техніку за власні гроші, то давайте... Ой, мені подобається, тут тротуари нормальні є в цьому селі. Я б тут пожив. Насправді кажучи, воно мені о, Литву нагадує. Ну, типу, тому що я жив в Литві в маленькому містечку, воно також таке, таке дуже охайне і прибране, і це прям кайф, насправді так кажучи. Маленькі міста в Європі — це просто окремий вид задоволення. Так, шістдесят шість, окей. Це мені ось це поле. Припустимо, розкласти. Я тикнув розкласти. Да, це бачите вже на полі, яке, на якому щось зростає. Зростання у стадії росту. Тобто мені також треба кожен день, ну, кожен сезон. Так, а він вже працює? Чи увімкнути якось треба? А, ось, В опустити. І це вже... О, працює. Прекрасно.
Цю машину обладнання зарезервоване для контрактних робіт. Це не для мене, це чисто для контрактних робіт. Окей. Але, судячи за все, мені треба буде купити ось цей причеп. Так треба було, знаєте, не так робити, а скоріш ось так вертикально. Типу воно видовжене поле, щоб кожен раз не розвертатись, краще просто декілька разів розвернутись. Ну, ще трактор дуже хороший. Ну так ж, я швидко виконую ці контракти і заберу, зроблю свою копійку. Так, я зрозумів, мені треба буде таку штуку купити для своїх полів, щоб не, не псувати свій врожай. Зрозумів. Потрохи розбираюсь в цій грі. Завершено на сімдесят чотири відсотки. Приємно. Мені цікаво, як воно працює так, що воно не псує потрібну рослину? А, все, контракт виконано. Пуф. Скласти. І ми поїхали. Так, зараз просто ліворуч розвертаюсь. А це швидкий контракт. А мені заплатили? двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять один. Скільки в мене було? У мене було двадцять п'ять тисяч нещодавно. Що мені заплатять тільки, коли я обидва контракти виконую? Ну, тут зручні поля, вони такі витягнуті. Це просто вони дуже швидко будуть оброблятись. Я хочу від першого обличчя. Ні, першого обличчя зараз не готовий. Ой, як все. Ой, я не хотів піднімати. Ой, поїхали. Як красиво поле після мене встає. Якось відчуття, що ми прям по краю йдемо. Нехай. Ой, контракти швидко виконуються, мені подобається виконувати контракти. Ще й гроші заробляємо. М? Все, зараз ще трохи і закінчимо. Тому що воно там, здається, минуле поле, поле ми не до кінця обпололи, воно раніше закінчилось. Там, напевно, на дев'яносто п'яти відсотках закінчується контракт. Ну, в плані виконується. Чи ні? А, ну ось сто відсотків вважається, бачите, тут лишають. Контракт виконано. Ам, окей. І де мої гроші за контракт? Активно. О, триста сорок чотири зібрати. І тут тисяча, тому що ми... Чиста тисяча, тому що ми тут нічого не орендовували для тебе. А, і мене забрали, а вже ж. Так, окей, я зрозумів, що мені треба відвідати магазин. Доброго вечора. Що мені лущильники потрібно? А, а що в мене було? Опрополювач, ось що потрібно. Ось. Давайте найдешевший візьмемо, бо в мене не найдешевший, тільки є гроші. А я орендував, орендовувати не сильно хочу придбати. За шість п'ятсот, так? Окей. Трактор. Ти. Ось цей трактор. Ти закінчив? Напевно. Напевно, вже закінчив. Все, нехай ти складаєшся, тебе відчепити, і мені треба прибрати бур'яни, як мінімум прибрати бур'яни. Насправді так кажучи, мені здається, не таким трактором це треба робити, а саме ось таким. Ікс складає оприскувач. Мені дуже не вистачає якогось умовного амбару, щоб це все лишати. дев'ятнадцять тисяч лишилось. Ну потім, у нас зараз вересень. В січні я продам. Все продам. Що, окей, давайте також найманого працівника тут залишимо, а сам піду виконувати якийсь інший контракт. В сенсі мінус сорок п'ять заробітну плату. У мене зараз ніхто не працює. Чи це за стару роботу? Скоріше за все, за стару. Стоп. Аж. Все. Аж. Ти знущаєшся? Аж. Ти не бачиш поле, але тут... Ось тут бур'ян малий є. Не, по, не на всьому полі, але десь та є. Чому ти не хочеш? Я маю сам це робити? Бур'ян малий. Тут усюди є бур'ян. Який маленький прополювач.
А в мене на інші грошей не вистачило. Чому ти не бачиш? Чи треба, щоб бур'ян був? Ой, як повільно. Він не просто, він не просто не хоче. Може, треба дочекатись більшого бур'яну? Ой, ні. Я не готовий зараз цим займатися. Може, пізніше. Справді, коли бур'ян буде більше. Окей, тут ще. Блін, я б хотів найняти працівника сюди. Вапно і каткування. Що таке вапно, що таке каткування? Ну, це так, це також прополка. Сухостій не цікаво. Це прибрання каменю також. Ось, слухайте, можна ще гербіцидом, щоб прибрати з нього бур'яни? Це просто зберіть та відвезіть врожай. Добрива. Так, вапно. Щось для вапна. Р. Щось це біле. Тут багато всього є. Ну-ка, знаєте, що я зараз візьму? Покращення витратні матеріали. Вапно. Ось так. Придбати? Так? Ой, руками я це не заберу. Чи зможу? Ні. Так, окей. Припустимо ти. Скидуємо тебе. У нас же нема оприскувача зараз. А ні, є вон. Але він орендований, ми ж за нього ще платимо гроші. Хм. А що якщо? Це ж поле. Бачу, що потрібно вапно. А що я сюди найму працівника? Немає поля. Він не розуміє, що сюди треба. Він намагається добривом це все зробити. А це дратує, тобто мені, мені треба буде позбуватись власноруч від бур'янів і власноруч від вапно заправляти. Я не, не готовий. Ні, я не проти, але це ж на запис я роблю. Якщо б я для себе грав. Окей, як заправити? Ем, я поруч. Як заправити обладнання? Ти. Ви поруч. Ем. Окей, або, можливо, просто не тобою це треба робити. Може, тебе зараз просто позбутись? Бо я все ж таки тебе орендую. Що там машини? Ось ти. Повернути. Так. Ну, слухайте, свої поля я обробив, теоретично можна поспати. Можна було б контракти зробити, але, припустимо, сімнадцять, двадцять чотири години. Давайте не прямо двадцять чотири години. Ось так. Все ще вересень, до речі, і заробітна плата мінус один. Бо день не закінчився. Мені здається, тут один сезон, один день. Але тут один день довго триває. Ви тут встигнете все зробити. Так. Ось так завтра о восьмій прокинусь. Є о, жовтень. Ціни. Пшениця. Січень. Чекаємо ще три місяці. Ось тут бур'ян середній. І там бур'ян середній. Я не дуже хочу прям сам це робити. Я хочу відправити працівника, щоб він це робив. А самому піти, можливо, контракти виконувати, поки він цим займається. Бо мені здається, ми так більше заробимо. Мені здається, краще б я орендував. Я краще б я нормально орендував, ніж тебе. Не, просто ось це дороге обладнання, яке я робив, з яким я працював в Так, аж. Та в сенсі немає поля. Ну тут середній, він середній. Давайте дочекаюсь великого тоді. Немає поля, окей. Немає поля, так немає поля. Розпустимо ще, скіпнемо час. Я зрозумів, коли ми спимо. Тут, напевно, показує. А, о котрій годині ви хочете прокинутись? О восьмій. А я писав, я вставляв те, який час я хочу поспати. Я щось читати не вмію. Так, все ще жовтень, як я розумію, зараз буде. А, вже листопад, прекрасно. Може зараз, коли тут великий бур'ян. Аж. Та чому ти не хочеш? Чому? Є поле. Є поле, є бур'ян. Ну, що тут тебе відправити? Немає поля. Я не хочу сам обробляти бур'ян. Не хочу. Так само, напевно, вапно треба в якийсь інший. Ну, блін. Що за коткування? Що робить коткування? Хто, точніше, хто робить коткування? Там потрібно коткування. Що за лущильники? Для мінімального обробку полів ні. Котки? Може ось це? Катки? Та ось воно в покращенні. Врожаю. Так, а... може мені потрібен розкидувач добрив? Для вапна. Це комбінація. А, ти показуєш трактори. Може мені не оприскувач, а розкидувач? Добрив потрібен. Знову ж, не хочу орендовувати. Якщо я зможу тебе придбати і поставити просто найманого працівника, то нехай поки він цим займається, я буду працювати. І збиваємо людей. Не. Де? Так, але я уявляю, наскільки це повільно все буде. Тверде добриво. Слухайте, може вапно якраз і тверде добриво? Ось давай підійдемо до тебе. М. Вона не пропонує заправитись. Може є гаряча клавіша в керуванні? М. Я здаюсь. Але, давай, найманий працівник, я на тебе розраховую. А, він почав. Ось, по ідеї, він має зараз вапно автоматично закуповувати і сіяти. О, воно так непогано розкидується. І що це? А, удобрений сто відсотків тепер просто пише. Це просто ще додатково удобрено, це не вапно. А щ-, хто розкидує вапно? Це приємно. Нехай, нехай він працює, я поки що займусь, можливо, якимось контрактами. шістсот я витрачу на оренду і шістсот тридцять п'ять отримую. Ні, ось ти мені цікавиш. Доставити дерево, але мене ці... мене лякає ціна, бо, напевно, це дуже дорого буде коштувати. Бур'яни з поля. Було б декілька прополок. Ой, ось можна два ось цих квеста виконати контракти, бо тут одне і те ж саме обладнання, бо вас двох. А, ні, тут різне обладнання, і воно ні. Ось вас двох. Можна виконати, однаково обладнання орендується. Ми виконуємо контракти і прекрасно. Але, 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 але. Зробимо вже наступне відео. Якщо що, по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте і до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!